Китай під виглядом відомих брендів. Схема стара як світ, але, виявляється, і досі робоча. Коли товар виглядає як оригінал, а продавець тисне на емоції, ексклюзивна знижка тільки тут і зараз – мінус 80% від ринкової ціни. В результаті люди купують не техніку, а дорого оплачений обман. Ексклюзив за безцінь. Беріть зараз, бо дешевше вже не буде. Продаж дешевої китайської техніки за завищеними цінами – це поширена шахрайська схема, спрямована на вразливі верстви населення. Відтак такий агресивний маркетинг на вулицях волинських сіл демонстрували двоє громадян Молдови. Пропонували інструменти, посуд чи побутові прилади під виглядом брендових товарів, користуючись довірливістю жителів. Відтак такими діями гастролерам з валізами китайського преміуму вдалося видурити тільки в однієї людини 1100 доларів та 3000 гривень. Після чого заїжджих бізнесменів таки затримали правоохоронці. Під час обшуків у чоловіків вилучили значну кількість техніки та супутнього обладнання. Місцевий суд вже обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, а правоохоронці продовжують з'ясовувати усі обставини та перевіряти, скільки ж людей могло постраждати від такого виїзного бізнесу. Тож хочеться вкотре нагадати, якщо вам пропонують вигідну техніку з рук, без магазину, чеку чи гарантії, варто насторожитися, бо часто такі суперзнижки закінчуються не дивом, а втраченими грошима. Та найбільша біда таких покупок навіть не ціна. А те, коли ця преміум річ ламається, скаржитися вже нікому, бо сам товар – дешева підробка, а продавця після угоди як вітром здуло разом з вашими грошима. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.